Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали так, здається, від вчорашньої статті Залужного на мілітарному на Банковій пахне шкварками, в опії підгорає так, що сморід дійшов аж до мене в Дніпро, пише волонтерка Ірина Мудренко. Текст про організацію системи управління в Збройних силах України. Погляд Валерія Залужного доволі науковий. Назва статті говорить сама за себе. Не для вас хочу зупинитися на двох цікавих моментах. Скажу чесно, від першого в мене шок. Її величезність кропива. Програмна комплекс для багатьох військових спеціальностей відома своїми офлайн картами. Причому вона настільки детально прописані, що на них можна знайти будь-який кущ, немає інтернету, нічого, оперативну обстановку можна глянути на мапі. Треба тільки встановити програму. Кропива любовна любавка для всіх коригувальників України. Вона значно спрощує процес розрахунку артилерійського вогню. Тицяєш на цілі, вона дає координати. Кропива дуже допомагала моєму чоловіку Олегу та його побратимам-коригувальникам давати арті влучні точки поганців. І що ви думаєте, осінь дві тисячі двадцять першого один контролюючий орган вимагає Залужного припинити експлуатацію програмного забезпечення Кропива у військових. Звісно, цього я робити не стала. Згодом розпочалася повномасштабна війна, написав Володимир Федорович у статті. Що це за контролюючий орган, здогадатися доволі важко, але Залужний восени двадцять першого року головком Зе Ес У вищий за нього тільки Верховний. Тобто ноги явно ростуть із Офісу президента. Чи можна воювати без кропиви? Ну, якось можна. Наприклад, юзати спеціальні програми правління вогнем, як на фото до цього опису. Це такі п'ятикілограмові металеві ящики з інструкцією завтовшки із Біблією та таблицями розрахунку. Зручно, думаю, ні. Якщо кропиву замінити цими махінами, знизиться точність коригування, стрільби та влучання, але збільшиться використання снарядів. Як можна взагалі намагати в військових відмовитися від програми, яка демонструє чималу ефективність на полі бою? На мою скромну думку, на такі вказівки здатні тільки зрадники та кроти. Момент два про армійські корпуси. Зараз ця ідея в Зе Ес У користується модою і її активно проштовхує теперішній головком Олександр Сирський. А ви в курсі, що ініціатором корпусної системи був саме Валерій Залужний? Літо двадцять другого року Зе Ес У клаптик за клаптиком очищують Україну від орків. Головком пропонує нову ієрархію у сухопутті. Її структура мала виглядати ось так: корпус, дивізія, бригада. Здавалося, все мало йти ока. Ідея корпусної системи сподобалася іншим американським і британським партнерам. Зе Ес У вдалося створити дев'ять із десяти запланованих корпусів і навіть почати їх підготовку, але, на жаль, сама ініціатива була заблокована. Корпус Де Ше Ве, який ось-ось мав розпочати підготовку за кордоном, так і залишився лише на папері, пише Залужний. Запитайте, ким була заблокована ініціатива, я нагадаю, вище неба тільки космос, вище головкома тільки верховний, ниточки явно із Банкової. От і робіть висновки. А от політолог Купрій підкреслює, Залужний заявив, що Зе Ес У могли перейти на корпусну систему ще у двадцять другому році, але тоді цю ініціативу заблокували. Щоб вирішити Проблему ручного управління, за словами Залужного, влітку двадцять другого Генштаб запропонував перейти на структуру корпус, дивізія, бригада. Вдалося створити дев'ять і десять корпуси. Ідею підтримали США та Британія, але реформу згодом заблокували, а корпус ДШВ, який мали відправити за кордон на підготовку, так і залишився нереалізованим. Мені просто цікаво, головнокомандувач Зе Ес У Залужний за США, за Британія, за. Так хто ж заблокував реформу і погіршив обороноздатність країни, пане Валерію, навіть цих героїв, а то точно героя. А ось що Залужний говорив раніше коротко. Головний лейтмотив матеріалу Азеналаб лунає приблизно так: дрони – ось майбутнє бойових дій. А тепер по тезово наведу аргументи Володимира Федоровича. Перше, для сучасних бойових дій все це ще актуальні методи двох світових воєн: арта та окопи від першої і бронетанкові підрозділи від другої. Ну і, звісна річ, ніхто не скасовував високоточну зброю, яка виникла у тисяча дев'ятсот сімдесятому році і поступово розвивалася до дві тисячі двадцять другого. Однак з останнього є нюанси. Високоточна зброя коштує дуже дорого та складна в експлуатації, на неї великий попит, але обмежений доступ. Ба більше, якщо війська противника захищені укріпленнями, а лінія фронту доволі широка, така зброя має ще й обмежену ефективність. А друге, слава дронам. Саме вони більш бюджетна та ефективна альтернатива високоточній зброї. Цих металевих пташок можна також збирати в приміщеннях на будь-який смак. Майстернями можуть бути гаражі чи навіть їдальні, причому дрони можна створювати у великій кількості та за значно менший бюджет. Для прикладу, Шахеда сто тридцять шість виробляється десятками тисяч на місяць і його вартість близько десяти тисяч доларів. Україна створює свої дрони також. Третє, Залужний каже, у дві тисячі двадцять сьомому році металевих пташок вироблятимуть стільки, скільки їх вистачить для широкомасштабної війни. Вон китайці разом з росіянцями вже активно готують до цієї тенденції. Четверте, зараз йде гонка між можливостями дронів та ребів, але незначна перевага, на думку Еф Еф, поки за виробництвами Б П Л А. П'яте, дві тисячі двадцять четвертий рік. Активно застосування штучного інтелекту у дронах. Україна розумничка не розгубилася і вчасно приручила новації. Звісно річ, їх активно зюзає так звана вісь зла – Росія, Китай, Іран та Північна Корея. А от НАТО, на жаль, відстає, і цим можуть скористатися його супутники. Шосте, на думку Залужного, України мають робити все для того уникнення війни. Та оскільки цього досягти інколи нереально, їм слід готуватися до оборони, і громадян треба захищати не тільки силою зброї. Цивільних треба готувати до бойових дій. В оригіналі написано «готувати суспільство до конфлікту». Сьоме, високі демографічні показники та розвинена економіка – ось що, на думку Володимира Федоровича, є важливими умовами для перемоги держави у війні. Восьме, у бойових діях майбутнього братиме участь менше солдатів, але збільшиться використання дешевої зброї. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.